Днями калуська делегація у складі 14 осіб повернулася із Німеччини. Там калушани взяли участь у відзначенні 105-ї річниці від дня народження Степана Бандери. Своїми враженнями члени делегації поділилися з нашими журналістами.
1 січня українці відзначили 105-ту річницю від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. На запрошення зятя Бандери Андрія Куцана калуська делегація у складі районних освітян та депутатів взяла участь у відзначенні цієї дати в Мюнхені. У зв'язку з сьогоднішніми подіями в Україні голова районної ради Василь Дзунза не зміг поїхати до Німеччини, відзначивши 105-ту річницю у рідному селі Степана Бандери Старому Угринові. Василь Степанович переконаний, потрібно й надалі пам'ятати наших героїв, які боролися за незалежність України, і особливу увагу звернути на патріотичне виховання молоді.
Завдання наше полягає в тому, саме, щоби донести до людей правду, донести до молоді про те, що наші патріоти, наші керманичі, перш за все, і Степан Бандера, і його соратники боролися саме за незалежну Україну. І вже на 23-му році незалежності сьогодні все відбувається так, якщо добре читати історію, якщо вдивлятися, що боротьба за нашу державу, за нашу землю, за нашу Україну, за нашу незалежність триває.
В свою чергу начальник відділу освіти РДА Наталія Савчук розповіла про поїздку, в якій брала участь. Так, за її словами, їдучи до Німеччини, представники Калущини побували у Будапешті на літургії у соборі святого Іштвана. А вже у Мюнхені їх привітно вітали члени товариства «Рідна школа», разом з якими і зустріли Новий рік. До святкування долучився і зять Степана Бандери Андрій Куцан зі своєю дружиною. В перший день Нового року калуська делегація побувала у будинку, де проживав Степан Бандера, в під'їзді якого його було вбито. Потім вирушили до офісу провідника ОУН, де його зять згадував події багаторічної давності і демонстрував присутнім старі фотоальбоми Степана Бандери. Опісля представники калуської делегації разом з Андрієм Куцаном та його дружиною відправились на цвинтар до могили Степана Бандери, де засвітили свічки, заспівали «Вічна пам'ять» та гімн України. Троє священників відправили поминальну панахиду.
Наша мета була одна – це вшанування пам'яті, віддати честь нашому національному герою.
Тут же представники калуської делегації відвідали могили інших українців, зокрема дружини Степана Бандери, брата Євгена Коновальця Володимира, Ярослава Стецька та інші. Побували калушани і на екскурсії в одному з перших нацистських концтаборів Дахау. Своїми враженнями від поїздки ділилися освітяни Калущини, адже кожен з них почерпнув для себе багато нового та цікавого. Лунала на прес-конференції й ідеї про створення історично-документального фільму, який би вніс свою лепту в історію нашої держави.
Направду, поки ще живі ті люди, які можуть достеменно розповісти про місце і роль кожного із тих, хто похований на цьому цвинтарі.
Варто би не гаяти часу і скористатися, скажімо, тими знаннями тієї високоосвіченої, ерудованої людини, як Андрій Куцан, як його дружина, і десь створити такий невеличкий документальний фільм історичний чи монографію, щоб воно, як кажуть, не пропало оцей відрізок в розвитку нашої держави, саме історичних процесів.
Андрій Куцан подарував гостям з Калущини дві книги і портрети Степана Бандери. А найцінніший подарунок – великий портрет і книгу голові районної ради Василю Дзунзі. Як стало відомо, районна влада вже отримала офіційне запрошення про відзначення 55-х роковин вбивства Степана Бандери у Німеччині, яке пройде у жовтні цього року.